Живе дятел в лісі. Ліс — це де багато дерев, кущів, трав'янистих рослин. А також це домівка для багатьох тварин та птахів. Ліс дарує усім ягоди, гриби, лікарські рослини. Дятел літає по лісу та шукає хворе дерево. Безпомилково відрізняє трухлявий стовбур дерева від цілої деревини. Без потреби стукати по дереву не буде. Увесь день дятел старанно працює. І тому його за його працьовитість називають лісовим лікарем. Коли дятел сідає на хворе дерево, то міцно тримається за стовбур гострими кігтями, а для кращої рівноваги впирається в нього хвостом. Дятел починає довбати по корі своїм дзьобом, щоб дістати своїм довгим сиплим липким язиком шкідливих жуків та гусень. Та з'їсть їх. Сам ситий і дереву добре, якась користь. А там, де працював дятел, залишається дупло. Потім у ньому живуть білки або пташки. Дерева та мешканці лісу дуже задоволені тим, як їм допомагає лісовий лікар дятел.